Доволі частенько. десять віри. О, мені тільки один level треба для нього. Може, це може взяти? Так, заборонене закляття піромантії серед тих, хто приймає полум'я всередині. Тимчасово посилює атаку, але поступово змінює здоров'я. Піромант боїться полум'я, однак цей страх... Блін, до мене дерся якийсь валінок. От нема що людям робити, вдиратися, блін, в світ і, і заважати грати. Давай так. Диви, зараз підло мене, мене хоче скоцнути. Дивись, оп. А ти що, не паріруєшся чи що? Ладно. Блін, а як ти достав, а? <laughs> Ніхера себе ти читер. Та це якийсь читер, блін, він достає за кілометр. Тихо. Все, до свидос. Фух, тільки банок купив. От сюди. <laughs> Тут твоє місце. Блін, тільки мої банки витратив. Васильок. Заважає проходженню. Ну, непогано він не запарірував один раз. Мушу визнати. Так, я тут все підібрав. Треба перевірити. Так, наче як все.